Засідання бюджетної комісії, оскільки е, є кворум е, бюджетної комісії, е, м, комісія є правочинною, доповідає Тесля Ольга Миколаївна.
У нас у зв'язку з е, е, скликанням позачергової сесії, в зв'язку з тим, що е, м, потрібно внести зміни до бюджету у зв'язку з наданням е, державної субвенції на харчування. Е, Згідно постанови Кабінету міністрів від четвертого жовтня двадцять четвертого року номер тисяча сто сорок п'ять та казначейського повідомлення номер один про розподіл даної субвенції, е, пропонується внести зміни до бюджету, е, е, до місцевого бюджету по загальному фонду. Тобто збільшити доходи на суму вісімсот один п'ятсот, вісімсот одна тисяча п'ятсот, е, внести в перелік до доходів е, субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І, відповідно, оскільки субвенція цільова, спрямувати її на видатки по загальному фонду в цій ж самій сумі, на розпорядника відділ освіти, на нову функцію, яка називається забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, на статтю двадцять два тридцять, це є продукти харчування, на суму вісімсот один п'ятсот. Дана субвенція розподілена на три місяці, е, вересень, жовтень, е, ні, м, жовтень, листопад, грудень, е, в рівних частинах, і е, йде напряму з державного бюджету, не через обласний розподіл, а напряму з державного бюджету на місцевий бюджет. Е, Субвенція буде поступати в таких частинах, як є розподіл, буде безпосередньо використовуватися на харчування дітей. Все, дана субвенція, е, е, вона не була включена в попередню сесію, яка в нас була сьомого числа, тому що е, розподіл після е, вже того, як наша сесія відбулася, дали нам документи по розподілу. Все, в мене все. Зауваження, пропозиції, якщо ні, то до голосування.
Ставимо на голосування. Хто за? Троє за. Рішення.
Все, дякую. Так, тільки одне питання, тільки суто по розподілу субвенції. Все. У нас все, Іван Миколайович.